Бом, привіт, випадковий глядач Ютубу, на зв'язку NESTOR BLOG. В цьому відео я тобі покажу свою стратегію, свою торгівлю на брокері Pocket Option. Тому приємного тобі перегляду, не забувай, що всі посилання будуть в закріпленому коментарі під цим відео. Я тебе обійняв, приємного перегляду.
Я вже сьогодні торгував, ось у мене є кілька угод, всі на O T C активах, і оце G B P C A D у мене була не на O T C, вже трошки зробив коштів, зараз вам покажу свою торгівлю, будемо зараз торгувати, використовуючи різні інструменти. Давайте почнемо з теханалізу, просто от гарно проаналізуємо якусь пару, зайдемо в угоду, наприклад, от євро A U D. Давайте відразу її додамо в збережена, євро A U D, і переходимо на TradingView, і тут також само і знайдемо євро A U D. Тобто зараз а, наша задача буде просто, можна сказати, поторгувати, ви побачите, яким чином я торгую, щось цікаве для себе знайдете і так далі. Це буде просто, знаєте, такий відеоролик, який ви можете дивитися на фоні, в принципі, і розуміти для себе щось нове відкривати. Окей, окей, окей. В принципі, тут давайте я проведу такий штучний рівень. Відкрию тут бамс, бамс, окей. Так, що ми бачимо по євро A U D? В принципі, ми тут пробиваємо всі можливі зони, які тільки в нас можуть бути. До яких частот ми можемо їх пробивати, я не знаю. В теорії нам зараз мають залити трошечки об'ємів на пониження. Тому давайте на сімдесят п'ять ка на три хвилиночки зайдемо донизу. Пояснюю, чому ми тут зайшли. Тут не буде нічого, знаєте, такого прям високоінтелектуального, все максимально просто. Ми пробиваємо зараз цей рівень, мені здається, що трошечки тут все-таки будуть об'єми від наших продавців, і ми трошки підемо донизу, і якщо вже захочемо, далі будемо йти догори, але далі мені буде, в принципі, не цікаво. Хоча ні, дивіться, ми тут пробили, і шанс того, що ми будемо розвертатися донизу, крайне маленький. Ну, добре, нічого страшного, давайте збережено ці всі пари приберемо, сьогодні вони, в принципі, нам не знадобляться. Окей, поки у нас ця угода є, давайте ще перейдемо на e-boost. У мене тут адмінрежим, як його вімкнути, переходимо в профіль, натискаємо п'ять разів сюди. Я вимкнув зараз його. Натискаємо раз, два, три, чотири, п'ять, активуємо адмінрежим. Час давайте три хвилини, силу сигналу давайте я оберу збалансований режим сила три. Врахуємо цей аналіз і отримати новий сигнал. Зараз будемо просто декілька відкривати. І відразу давайте будемо ставити на e-boost на сто п'ятдесят гривень для того, щоб перекрити, якщо що, цей сигнал. Тому що все-таки а, моя теорія про те, що зараз будуть об'єми на продаж, не увінчалася успіхом. Тут у нас євро ю ес ді, купівля шістнадцять сорок чотири. Окей, давайте переходимо відразу до євро ю ес ді. п'ятдесят чотири відсотки дохідності, ну окей, нехай буде. Давайте відразу її закинемо до а, збереженого вгору, куди там шістнадцять сорок чотири. Окей, в мене інший часовий пояс, тому сто п'ятдесят ка. А, давайте, може, трошечки почекаємо. Мені здається, що зараз графік... Хоча я зараз почекаю, він відлетить до гори. Давайте все-таки, можливо... Блін, неужели... Давайте я почекаю краще точку входу. Мені просто здається, що зараз він трошки впаде і потім виросте. Чому? Тому що я бачу тут таку от історію. Блін, а воно росте. Ну, давайте все-таки я чекаю. Я бачу тут просто таку історію, такий рівень, і мені здається, що він не має прямо зараз пробивати, все-таки має бути якийсь відкатік трошечки. Тому давайте я почекаю якусь велику червону свічку і на неї зайду.
Або, можливо, я зараз перемудрую і ніфіга тут не буде. Ну ладно, тут у нас також а, все-таки воно не розвертається. Чекаємо далі на євро ю ес ді. Ось, час, о, з цієї гарної точки я зайду. Бачите, все-таки вичекав нормально, сто п'ятдесят ка. Євро ей ю ді тут, я думаю, ми можемо фіксувати мінус. Давайте підемо. М-м, окей, давайте підемо з вами далі на ю ес ді кад. Можливо, давайте відразу додамо до нашого збереженого, де наш ю ес ді кад. Ом, і підемо з вами на ем один і підемо на TradingView. Тут знайдемо ю ес ді кад, ю ес ді кад. Бамс, бамс, бамс. Ой-ой-ой, по ю ес ді каду у нас тут цікава досить історія. Куди це ми з вами вибралися по ньому? Ми з вами вибрались по ньому взагалі на незрозумілий об'єм і починаємо наче розвертатися. Давайте ю ес ді кад, можливо, також зайдемо на три хвилинки донизу на сто п'ятдесят і будемо дивитися, що тут. Це наша угода, якщо пам'ятаєте, сама перша, вона тут у нас мінус зачиняється, зрозуміло. Це у нас угода по A I Boost, надіюсь, буде перемога, і це у нас по ю ес ді каду. Що у нас по ю ес ді каду, чому ми тут, в принципі, заходимо донизу і так далі. Роблю скріншотик і показую. Все ж таки, якщо дивитись, цей, цей рух у нас є досить довгий, досить великий, без корекції. Все-таки просто чекаю якусь корекцію, так само, по-перше, від рівня, плюс від того, що у нас досить довго вже йде рух догори без ніякої корекції. Тут, якщо що, угода у нас зачинилась в мінус, тут у нас угода по ей ай Boost, все-таки от наша угода по ей ай Boost. Що він тут нам хоче сказати? Понятно, окей, хорошо. Давайте дивитися, що тут буде. Все-таки, бачите, моя теорія про те, що заходити нижче, відправдала себе, воно дійсно спочатку пішло нижче і потім піде вгору, як мені також здається. Але, але, але треба дивитися. Тут у нас все-таки ми гарно рівно падаємо донизу, що також, в принципі, є непогано. Давайте чекати тут. По ей ай Boost будемо робити догін. Я, в принципі, вірю в цю валютну пару. Вірю в те, що тут все-таки у нас буде рух догори. Давайте тут відразу виділимо так званий канальчик, від якого ми зможемо чітко зайти, плюс-мінус звідси. Ми, я думаю, нам буде нормально зайти достатньо. п'ять секунд. Так, тут мінус, і буст зараз дасть нам догін, скоріш за все. Так, тут у нас чотири догона буде. Ну, в принципі, чотири догона відпрацьовує, якщо розуміти, навіщо ти робиш ці догіни. До сорока шести ти хочеш. Ну, я, я вірю, але мені здається, ще ми нижче впадемо. Я вірю, але мені здається, ще нижче. Хоча гарна, оце така замануха, оця свічка, коли вона... Тут у нас все добре. М-м, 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 м-м. Вірю і не вірю, вірю і вірю, вірю, я повірив. Оце ідеальна точка, наче. Все, оце ідеальна точка. Знаєте, як я подивився, дивіться, рей, таку лінію додаємо, бачите, бемс, бемс, оп, ідеальна точечка. Це у нас типу, а ні, не дуже ідеально. <laughs> Коротше, я просто собі в голові промалював, що якраз якось отак от проходить лінія.
Отак якось. І якраз ось ідеальна точка, якраз ми зараз звідси зайдемо. А воно, дивіться, воно тут вже стався у нас, можна сказати, пробій. І зараз дві ситуації. Або у нас різко відпрацює, буде вгору свіча, або ми все-таки будемо тут трогати цю зону і тільки після цього рости. Побачимо, що буде. Тут у нас, до речі, плюс був, да, по цій валютній парі. Дивіться, бемс, closed. Да, тут у нас все-таки плюсик, теханаліз ставимо галочку плюс. Тут поки що наша перша угода теханаліз мінус, і iBoost перша угода мінус. І по ходу по євро ю ес ді, якщо у нас не буде великих об'ємів, також буде мінус. Окей, поки тут іде, давайте відкриємо ще якусь угоду, A U D J P Y, відразу додамо в наше збереження та будемо дивитися, що у нас там є. A U D J P Y, давайте теханаліз. A U D J P. Мені подобається так торгувати різного роду інструментами. Вообще пушка супер клас. Так, що у нас по A U D J P Y? Ми тут знаходимося взагалі. О, дивіться, iBoost відпра... Ой, да, все-таки залили нам об'єми. Досить непогано та гарно. Окей, по A U D J P Y ми знаходимося на якомусь дні. Вообще на дні всього каналу. Але тут у нас рівень є, корекція. Я не вірю в цю корекцію, від слова зовсім. Що у нас тут? iBoost нам дає перемогу дуже гарно, наче дає перемогу. iBoost красавчик. Посилання на iBoost також буде в закріпленому коментарі. Чи вірю я в корекцію на A U D J P Y? Давайте краще навіть на Pocket Option подивимося. М-м-м, чи вірю я в ріст? Ще ні. Абсолютно я не вірю в цей ріст. Мені здається, що все, все таки. Ну, оскільки я не прям впевнений, давайте сімдесят п'ять ка. А, хвилини не хватить. Давайте, давайте отак от на три хвилиночки зайдемо донизу. Що, в чому взагалі прикол? А, мені здається, знову таки, все, що ви бачите тут, це моя думка. Окей? Окей. По-перше, от був наш основний зона, наш основний коридорчик. Ось так я його замалюю. Ми його тут пробили настільки просто, що це, ну, вообще без толку. У нас тут от є дно, де є, де у нас ось воно прям а, написано, бачите, у нас це є дно. Але ось воно пробилось далі. Тобто, ну, рахуй цей рівень, він взагалі не відпрацював, і ми відбились аж від цього рівня. Від цієї, можна сказати, зони ми все-таки відбилися. М-м, чи це таке сильне дно, яке зараз його прямо розверне? Я думаю, що нас тут чекає довга проторговка, і потім, я не знаю, мене далі вже буде не цікаво, тому що я вийду з цієї угоди. І мені здається, що все-таки ми тут підемо донизу, і з першого разу йому не вийде піднятися, окей? Тому сімдесят п'ять ка. Давайте ще одну угоду. Це що у нас тут? Це ще якийсь догін, айбус, не дури мені голову. Так, отримати новий сигнал. Торгуємо з вами далі, дивимося, що у нас буде далі. Трошки поторгуємо, позаробляємо коштиків. Ту-ту-ру-ту-ту-ту, сімдесят п'ять тисяч гривень донизу. Хоче наче йти, але іначе й не хоче йти. Не знаю. Ну тому я, бачите, поставив сімдесят п'ять, а не сто п'ятдесят. На, на iBoost пульну сто п'ятдесят. Мені там людина писала комент. Я, конечно, все понимаю, говорит, но пятьсот тысяч гривен в одной сделке — это, конечно, маразм. Это, конечно, маразм, так торговать нельзя. Хотів написати, якого кольору твоя беха чи мерс, чи тачка, ну, думаю, вже стримався. Дивіться, я заробляю кошти чотири роки на валютному ринку за рахунок того, що торгую так, як Рахую за потрібним, а не слухаю якісь там методички, можна сказати. Я рахую, так потрібно, значить так потрібно, я торгую, і в мене все виходить. У вас має бути своя голова на плечах та свій підхід, розумієте? Тут, до речі, я дуже вірю АІбусту. Тут, до речі, дуже вірю, купівля шістнадцять п'ятдесят один. Чому? Тому що, ну, мені на п'яти секундах дуже сподобалась структура. Да, навіть до сих пір подобається структура. Давайте я відкрию навіть якийсь ем два. Покажу, що у нас там мінус був, да? Де це у нас на євро АУД, ми, здається, з вами, да, з вами тусили? Чи де ми з вами тусили? Навірно, потрібно ес п'ять відкрити. Давайте я краще перепровірю. Стоп, я туплю. Де угода, яку ми тільки що відкрив? А, тут двадцять, скільки? двадцять. Оце я задоговорився, оце я придурок. Що? Яка дохідність? двадцять чотири відсотки? Я вахує. Тут те, що ми на проторговку, бля, оце, звісно, фінаталі комедія зараз. Я не побачив, я заговорився. Це ужас. А ібус, нахер ти мені дав, блядь, двадцять чотири відсотки. Тут у нас проторговка не вийшла, тут ми пішли до нулю. Блядь, давайте догін сто п'ятдесят. Це, це проторговка, пам'ятаєте, де ми ось м, дивилися, аналізували. Тут догін я ставлю вниз, а оце зараз, якщо не зайде, це буде фінаталі комедія, звісно. Коротше, давайте почекаємо закриття зараз цих двох угод і далі будемо дивитися, що робити, окей? Воно так все просто волатильно себе поводить. Мені це дуже сильно не подобається, такі волатильні угоди. Ну тут сто п'ятдесят плюс, ну це, блядь, що плюс, що не плюс. Оця, якби, ну оця, давай хоч зайди. Оця наче плюс, а оця от джі пі вай ти зайдеш, може, в останні секунди. Давай, а от джі пі вай ти зайдеш, буде чітко. Тут окей, там супер. Тут. Ууу, фу! Що? Єбанись. Сука, топ. Все. І так, команда, вирішив ще погратися трошки на о ті сі, думав вже на інше відео, але покажу вам зараз на це. Дивіться, показую вам ще одну схемку. Тільки що я грався, то плюс, то мінус, але я грався неправильно, зараз покажу, як догратися, трошки дозаробити. Відкриваємо валютну пару о ті сі з таймфреймом один, одна хвилина. І шукаємо, що то типа от такого от боковика. Боковик — це коли ціна рухається в так званому коридорчику від одної до іншої зони. Після цього вмикаємо ес п'ятнадцять і чекаємо закриття свічки. Таймфрейм оцей ставимо на п'ять секунд. Чекаємо зачинення свічки. От свічка. В яку сторону вона зараз зачиниться в цьому коридорчику, в ту сторону і відкриваємо угоду. От, наприклад, якщо вона зараз буде червона свічка зачиниться, наступна угода наша буде на п'ять секунд вниз. Дивіться, зачиняється відразу. Зачиняється, бем! Сразу на п'ять секунд донизу. І, і, і наша. Дивіться, який баланс гарний. Далі чекаємо другу. Другу. Якщо зараз ця зачиняється вгору, наша наступна угода буде догори. Бим! Сюди! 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 Пу! Сюди, дивіться, який смачний баланс. Сука, оцю схему продають за мільйони доларів, я вам показав безкоштовно. До речі, в закріпленому телеграм-каналі, який є в закріпленому коментарі під цим відео, переходьте в мій телеграм-канал, там в мене безкоштовна команда, там я всьому навчаю, є схеми, боти, того, що немає ні в кого. Тому заходьте до мене, всіх обійняв, підняв, зв'язок, пока.